А Україна та Бельгія уклали двосторонню безпекову угоду, підписали її у Брюсселі під час візиту президента Володимира Зеленського до країни. А Зеленський каже, що документ передбачає майже мільярд євро військової допомоги цьогоріч, і Бельгія зобов'язується надавати Україні військову підтримку впродовж десяти років, зокрема постачати винищувачі F шістнадцять та допомагати з їхнім обслуговуванням. Президент разом із прем'єром Бельгії Олександром Де Кро також відвідає авіабазу, де навчаються українські пілоти, і проведе зустріч з бельгійським королем Філіпом Першим. Також у Бельгії вже заявили, що передадуть Україні тридцять винищувачів F шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого року. Ці зобов'язання анонсувала глава М З С країни Хаджа Лахбіб, яка зазначила, що перші винищувачі із партії мають бути доставлені в Україну до кінця року. Лахбіб пояснила, що це зобов'язання вказане у двосторонній безпековій угоді, яку сьогодні підписали у Брюсселі, як я вже вам розповідала. І також Бельгія планує передати нам боєприпаси якраз для оснащення F шістнадцять.
Держави з коаліції протиповітряної оборони попросили Швецію зачекати з планами поставки Україні винищувачів «Гріпен». Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, рішення пов'язано з тим, що нині основна увага приділяється впровадженню літаків F шістнадцять. Проте Швеція жодним чином не виключає, що в подальшому постачання цих винищувачів може стати актуальним. Проте наразі коаліція не планує впровадження двох систем авіації одночасно. Україна може отримати перші винищувачі F шістнадцять дуже і дуже скоро. Таке сподівання висловив міністр оборони України Рустем Умєров на запитання, коли ж прибудуть все ж F шістнадцять – наступного тижня чи наступного місяця. Наразі чотири країни, зокрема Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія, зобов'язалися відправити винищувачі в Україну. <clears throat> Міністр зазначив, що вдячний партнерам за допомогу, але життєво важлива підтримка все ще не надходить у необхідних кількостях. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сьогодні у Празі зустрінеться з групою лідерів Європейського Союзу, щоб обговорити військову допомогу Україні. Про це заявив очільник уряду Чехії Петро Фіала. Обговорять всі питання, пов'язані з координацією та посиленням підтримки. Фіала також зазначив, що західні країни мають зняти обмеження на застосування Україною зброї по території Ерефії і анонсував, що перші постачання боєприпасів в рамках чеської ініціативи прибудуть вже у червні.
Ну а Україна просить партнерів активізувати підготовку пілотів для винищувачів F шістнадцять, адже нинішня програма не випускає достатньої кількості льотчиків. Як пише видання «Політіко», цього року лише двадцять українських пілотів закінчать навчання своєю чергою. Київ наголошує, що ще тридцять льотчиків мають право негайно розпочати підготовку. Схожа проблема виникла і в навчальних центрах Данії та Румунії. «Політіко» пише, що протягом останніх тижнів Україна просила США надати льотчикам додаткові місця, але в адміністрації відмовили українським військовим, аргументуючи це тим, що інші країни теж стоять у черзі для підготовки на F шістнадцять. Однак з такими темпами навчання Україна не матиме повної ескадрилії підготованих пілотів навіть до кінця наступного року. Втім, це не остання проблема, яка виникла в процесі переходу України на західні винищувачі. Як зазначає «Політіко», Київ планує використовувати F шістнадцять для збиття російських балістичних та крилатих ракет. Для таких місій потрібні висококласні боєприпаси класу повітря-повітря, наприклад, ракети А І М сто двадцять, які є в США і в десятків союзників по НАТО. Проте, один з чиновників Альянсу зауважив, що багато з цих країн занепокоєні, що нові запити України почнуть створювати навантаження на їхні запаси, а розлучатися з надточним і дороговартісним озброєнням вони не поспішають.
Нідерланди дозволять Україні використовувати свої винищувачі F шістнадцять для ударів по військових цілях на території Рос- Росії. Єдина умова країни Це дотримання міжнародного гуманітарного права. Про це повідомляє міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Вона зазначила, що те, як саме використовувати еф шістнадцять, це рішення українських військових. За її словами, що є е, законні цілі а, за межами України, які треба уразити для оборони та захисту держави. Пані Оллонгрен також розповіла, що перші винищувачі, ймовірно, надійдуть до України вже цього літа.
Поблизу угорського кордону знайшли покинутий мікроавтобус. Також виявили пошкодження загороджувального паркану та сліди невідомих осіб. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова журналісту Віталію Глаголі. А за словами речниці, вісімнадцять людей нібито перерізали огорожу і втекли в Угорщину. Федорова зазначила, що угорська сторона поки не підтвердила факт незаконного перетину кордону. Україні палубні штурмовики «Супер-Етендант», які здатні нанести протикорабельні ракети. Про це пише видання «Інфобай». Відповідний план передачі розробили міністр оборони Аргентини Луїс Петрі та міністр закордонних справ Діана Мондіно. Його підтримав президент країни Хав'єр Мілей. Буенос-Айрес закупив літаки «Супер-Етендант» ще дві тисячі вісімнадцятого року, проте так і не зміг ввести в дію через ембарго зброї, накладеної Великою Британією на Аргентину після Фолклендської війни. Як пише «Інфобай», адміністрація президента Мілея хоче обміняти ці літаки на іншу військову техніку, припускаючи, що Франція полагодить їх і передасть Україні.
І після цього, оцього повноцінного вступу до НАТО, Швеція обіцяла розглянути можливість надати Україні сучасні винищувачі «Гріпен». Про це минулого місяця заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон виданню «Київ Індепендент». Він додав, що Україні потрібні винищувачі четвертого і п'ятого покоління. Ось шведський винищувач «Гріпен» менший за розмірами від американського еф шістнадцять. Його перевага полягає у тому, що він не такий вибагливий до злітно-посадкових смуг та простіше в обслуговуванні. І за доктриною шведських повітряних сил у випадку війни літаки ці мають розосередитись е, та базуватися навіть на автомобільних шляхах.
А президент Франції Еммануель Макрон не виключив постачання винищувачів Україні, наголосивши, що в цьому немає нічого забороненого. Його слова наводять французькі ЗМІ. Відповідаючи на запитання про літаки для нашої держави, він відповів, що в принципі немає нічого забороненого. Цитата. При цьому він додав, що військова допомога Україні не має бути ескалаційною і послаблювати французьку армію. Ну, але зараз, ну, найбільше, чи я не знаю, не найбільше, але точно ми потребуємо а, винищувачів еф шістнадцять, але Україна не отримає цих винищувачів до тих пір, поки не завершиться контрнаступ Збройних сил України проти російських окупаційних військ. Про це заявив адмірал, голова військового комітету НАТО Роб Бауер, пише ел бі сі. Мовляв, надання Україні винищувачів, про які ми просимо, не буде вирішено в короткостроковій перспективі. А говорячи про те, чи зможе Україна виграти війну без винищувачів, адмірал НАТО заявив, що наша країна має низку переваг перед окупантами, зокрема, наголосив, от, власне, ще раз на, на постачання нам західних зразків озброєння.
Дискусія про винищувачі є важливою, але вона не буде вирішена в короткі терміни для цього контрнаступу. Навчання пілотів, навчання техніків, забезпечення логістичної організації, яка дійсно зможе обслуговувати ці літаки, будуть неможливі до початку цього контрнаступу. Ми не повинні змішувати два питання. Я думаю, це важливо і зрозуміло, що Україна просить ці винищувачі, але ми не повинні змішувати це зараз з дискусією про контрнаступ.
Ну і нагадаю, що ще в червні мали розпочатись навчання українських військових на F шістнадцять, але вони тоді так і не стартували через помилку в розрахунках. Е, Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зазначив, що і передача цих літаків, ймовірно, відтак відтермінується. Ну, раніше видання «Політіко» писало, що передача західних винищувачів F шістнадцять може відбутись на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Україна так довго чекала цієї інформації про передачу нам винищувачів, і, звісно, що реакція на те, що нам їх виділяють, була дуже, звичайно, бурхлива, бо українці зраділи, що коли дізналися про передачу літаків F шістнадцять українським захисникам від Данії та Нідерландів, і от свою яскраву реакцію вони перетворили на меми. Ну, а головний герой них хто? Президент Володимир Зеленський. Я пропоную зараз подивитися підбірку найяскравіших.
Голодний. Далі F шістнадцять.
Де тут кнопка, щоб бомбити Білгород?
Хто тримає цей район? F шістнадцять ескадрон.
На Троєщині біля метро хапають чоловіків, одразу саджають в F шістнадцять.
Уряд Данії подарує F шістнадцять разом з Нідерландами. А нащо нам Нідерланди?
Тарас Миколайович, що й перше, Оленію чи Саваслійкою? Так.
Білгород, не переживай, Зеленський пожартував. Нікому ми тебе не віддамо.
сорок два F шістнадцять. Починаємо усі швиденько дякувати, а то потім знову скажуть, що погано дякуємо.
Ці F шістнадцять поки що прибувають, але не до нас. До Румунії три прилетить, це винищувачі військово-повітряних сил Нідерландів, зазначили в тамтешньому міністерстві оборони. На їхнє прибуття очікують на військово-повітряній базі, там, зокрема, тренуються українські пілоти. І нагадаю, що в листопаді минулого року за сто кілометрів від Бухареста відкрили навчальний центр. Згідно з угодою про співпрацю, Румунія забезпечує авіабазу, Нідерланди – літаки, американська компанія інструкторів та обслуговування.
Винищувачі F шістнадцять з'являться в Україні, ймовірно, у червні дві тисячі двадцять четвертого року, пише Foreign Policy із посиланням на високопосадовців з Європейського Союзу. Також про цей термін говорив і міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас на Мюнхенській безпековій конференції. Київ вже очікує, що до осені навчання на винищувачах пройдуть дванадцять наших пілотів, а речник повітряних сил Юрій Ігнат зазначав, точну дат-, дату передачі F шістнадцять не оприлюднюватимуть у цілях безпеки, проте Україна їх отримує, щойно буде готовою обслуговувати техніку.
Так, ще сьогодні Нідерланди відправили до румунської авіабази е, Фетешті п'ять винищувачів F шістнадцять. На них тренуватимуться українські пілоти. Про це повідомила міні-, міні-, повідомив міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. На цій базі відкривають навчальний центр для українських та румунських пілотів. Нагадаємо, двадцять п'ятого жовтня українські пілоти розпочали навчання, е, навчальні польоти на F шістнадцять у Сполучених Штатах Америки. Процес невпинний і він іде. Ура!
США не забороняли союзникам передавати F шістнадцять Україні, якщо ті ухвалять таке рішення. Про це повідомляє C N N. Водночас сам Пентагон теж не виключає відправку цих винищувачів Збройним силам України. Водночас, е, так, і от проте американські чиновники кажуть, що це станеться у найближчі роки, а не місяці, бо зараз у військовій допомозі нашій країні визначені інші пріоритети. За даними джерел телеканалу, е, труднощі з передачею F шістнадцять Києву здебільшого логістичні, а також пов'язані зі складністю управління, на навчання якому може знадобитися більше часу.
У нас F шістнадцять, які ми можемо отримати навесні дві тисячі двадцять четвертого року, перші, перші F шістнадцять.
Е, Повітряним силам необхідно півтори сотні винищувачів, аби надійно захистити українське небо, заявив про це речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Підкреслив він, що наші пілоти вже тренуються з авіаційними інструкторами, тож весна наступного року є справді ймовірною датою отримання винищувачів. Ми їх дуже чекаємо, звичайно.
Віримо в авіацію і так само віримо в наших партнерів. Хоча Сполучені Штати не будуть надавати Україні винищувачі F шістнадцять. Про це президент Джо Байден заявив журналістам. Зазначимо, минулого тижня міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що він буде наполягати на західних винищувачах четвертого покоління, таких як F шістнадцять від США, після того, як Україна отримає танки від союзників.
Чи нададуть США F шістнадцять Україні?
Зе С У можуть розпочати новий наступ навесні. Про це принаймні пише німецьке видання «Вельт». Цього разу в наступі мають взяти участь винищувачі F шістнадцять, отримані від Норвегії. За словами журналістів, українське командування сподівається, що вони змінять баланс сил на фронті. Метою ж наступу називають Крим, де наразі українська армія методично знищує об'єкти П П О та радіолокаційні станції ворога, щоб розчистити простір для дій винищувачів F шістнадцять.
Профінансувати навчання більшої кількості пілотів F шістнадцять. З таким проханням звернувся до Данії міністр оборони України Рустем Умєров. Під час зустрічі з данськими посадовцями ознайомив їх зі становищем на полі бою. Нагадаю, десять українських військових пілотів двадцять другого березня завершили базову льотну підготовку у Великій Британії під керівництвом інструкторів Королівських військово-повітряних сил для керування винищувачами F шістнадцять.
Прем'єр-міністр Румунії повідомив, що його країна найближчими днями очікує на необхідні документи, які дозволять розпочати навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Він наголосив, що вся логістика уже підготовлена. Нагадаю, цього тижня речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, що сімдесят українських пілотів та технічних спеціалістів уже розпочали навчання у Данії. За його словами, це лише перша хвиля, згодом будуть друга, а ще б і третя. Ну і Україна може отримати винищувачі F шістнадцять найближчим часом. Про це голова Об'єднаного комітету керівників штабів Марк Міллі сказав в інтерв'ю йорданському телеканалу, цитую, щодо F шістнадцять насправді справа рухається вперед. Отже, існує програма навчання, і вони, ймовірно, отримують F шістнадцять у недалекому майбутньому. З нетерпінням чекаємо.
Таки F шістнадцять через шість чи вісім місяців, тому що спершу потрібно виконати декілька умов, а саме вирішити питання з інфраструктурою, запчастинами, мати достатньо підготовленого персоналу і одночасно йде обговорення деталей передачі літаків з Вашингтоном. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Цього року, на думку посадовиці, ми винищувачі між тим навряд чи отримаємо. І Україна може застосовувати західну зброю так ефективно, як тільки може. Такою заявою міністерка оборони Нідерландів прокоментувала можливість використання західної авіації для повернення захопленого Росією Криму. Вона підкреслила, що позиція країни залишається однозначною. Нідерланди ніколи не визнають анексію Криму і підтримують нашу територіальну цілісність, визнану більшістю країн світу. За словами міністерки, саме Україна веде війну, а відтак Київ вирішуватиме, як саме і як довго він воюватиме.
Тим часом речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат не виключає зменшення в подальшому парку військової авіації України порівняно з довоєнним часом. Про це він сказав, відповідаючи на запитання, чи не планується оголошення додаткового набору пілотів, оскільки тепер і Норвегія долучиться до ще двох країн, які мають надати Україні літаки Еф шістнадцять. Він пояснив, що повітряні сили будуть потроху відмовлятись від старих літаків, оскільки ми зробили ставку на високотехнологічну, сучасну, якісну зброю, тобто на літаки західного зразка, такі як, власне, Еф шістнадцять. Ну і Ігнат додав, що в повітряних сил на озброєнні наразі є чотири основні типи тактичної авіації, які планується замінити на один або, можливо, на два типи, і вони виконуватимуть різні функції. Працюватимуть і як винищувачі, і як ударна авіація.
Перспективи у небі далі поговоримо. Данія та Нідерланди отримали зелене світло від Сполучених Штатів Америки на поставку літаків Еф шістнадцять Україні. Проте, зазначив у Твіттер міністр оборони Олексій Резніков, це станеться після того, як українські пілоти завершать навчання. Також він наголосив, що Україна довела, що неможливе можливе, а українські військові, що вони здатні швидко навчатися. Рухаємося далі. Українські пілоти, що тренуються у Данії та Сполучених Штатах Америки на еф шістнадцять, вже знаходяться на фінальному етапі навчання. І от наразі вони відпрацьовують на винищувачах завдання, що перед ними стоятимуть в Україні, вчаться збивати крилаті ракети та шахеди. Про це заявив на брифінгу у медіа-центрі Укрінформу речник повітряних сил зе ес у Ілля Євлаш. І от за його даними, решта групи пілотів поки що проходить курси англійської у Великій Британії, а одна група у Франції освоїть систему управління еф шістнадцять. Що ж до термінів завершення підготовки та передачі винищувачів, офіційно поки що не розголошують.
Джо Байден, продовжимо говорити про Сполучені Штати Америки. Президент цієї країни схвалив тренування українських військових на Еф шістнадцять. У Пентагоні повідомили, що вишкіл проходитиме у Данії і Нідерландах. Це країни, які відповідатимуть, власне, за цю авіакоаліцію. Як заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг, президент С Ш А дав е, таку цитату «зелене світло», щоб дозволити і підтримати процес навчання. У середині липня одинадцять країн-партнерів разом з Україною підписали меморандум, який визначає умови е, навчання українських пілотів на американських винищувачах. Після цього коаліція чекала на офіційне схвалення програми з боку Сполучених Штатів Америки, і ось дочекалися.
Росія займається накопичуванням ракет для того, аби влаштовувати нам яскраву, гарячу, в лапках, звичайно, і холодну зиму, точніше, навіть не яскраву, а темну, пітьмяну зиму, накопичує ракети. Але тут м, хочеться вірити, що якомога швидше приїдуть, прилетять, точніше, західні винищувачі Еф шістнадцять, які допоможуть закрити небо. І тут є певний прогрес у навчаннях, як кажуть у повітряних силах Збройних сил України, що поки що тренуються на тренажерах, але от-от-от-от вже українські пілоти, які на тренажерах засвоїли ази опанування, ази керування винищувачами, разом з інструкторами будуть пересідати за справжні винищувачі і починати літати для того, аби засвоювати західну техніку. І, до речі, вони на тим, як відкликаються інструктори, показують доволі непоганий прогрес, показують доволі непогані навички того, непогану підготовку, в принципі, наших українських пілотів, як вони готові і того, що вони взагалі вміють робити на... за штурвалом літаків.
У повітряних силах України вважають, що наші пілоти здатні пройти вишкіл на винищувачах F шістнадцять лише за тиждень. Інша справа – опанування озброєння цих літаків. Про це заявив спікер повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, попри те, що Міг двадцять дев'ять і F шістнадцять є ровесниками, літаками четвертого покоління, вони мають різну філософію пілотування і технологічне оснащення. Також на F шістнадцять були проведені кілька етапів глибокої модернізації. За словами пана Ігната, вчитися літати на F шістнадцять відправлять молодих льотчиків, яким простіше опанувати нові технології. Також він додав, що головне – навчитися воювати на F шістнадцять, тобто ефективно використовувати всі типи озброєння по повітряних, по надводних, по наземних цілях, літати в складі пари, ну і, звичайно, ланки. І ось оце важливе завдання. Але мені здається, з того, що ми чуємо від наших е, військових, що льотчики просто прагнуть літати на цих F шістнадцять і опанувати їх, а потім, звичайно, нищити ворога.
Українські пілоти готуються до польотів на F шістнадцять у Франції. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Українські авіатори будуть проходити підготовку так само, як і французькі, але вдвічі швидше. Навчання вже проходять на південному заході країни. Спочатку пілотам потрібно тренуватися на тренажерах, в тому числі і реактивних літаках Альфа Джетс. І це триватиме близько шести місяців, адже обов'язково налітати вісімдесят годин. Лише після цього пілоти пересядуть на F шістнадцять у США або в одній з європейських країн, які мають такі американські винищувачі. А от Бельгія тим часом надасть свої F шістнадцять для навчання українських пілотів в межах авіаційної коаліції, очолюваної Нідерландами й Данією. Про це заявила міністерка оборони Бельгії Людовін Денондер. І за її словами, в двадцять четвертому році відомство надійшло до Данії два літаки, а саме двомісні навчально-тренувальні F шістнадцять Б. Також країна направить загін з приблизно п'ятдесяти військовослужбовців, переважно технічного персоналу, який відповідатиме за розгортання винищувачів. Крім того, шість українських інструкторів і чотири фахівці з планування місій пройдуть навчання у Бельгії для подальшої підготовки льотчиків та іншого персоналу.
Ну і українські пілоти вже виконують завдання в повітрі на винищувачах F шістнадцять. Правда, поки що з інструктором. Ці заняття відбуваються в Дан-, в Данії. Про це повідомив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат на брифінгу в медіа-центрі Укрінформу. Ну а наступний етап – це вже самостійні вильоти.
Бельгія розглядає можливість постачати Україні свої винищувачі F шістнадцять. Про це сказав прем'єр-міністр Олександр Де Кроо, виступаючи в кулуарах Генасамблеї О О Н Нью-Йорку. Він розповів, що звернувся до Міністерства оборони з проханням перевірити, чи повністю вичерпано термін експлуатації літаків. Цитую, питання полягає в тому, наскільки ці літаки ще могли б послужити Україні, каже бельгійський урядовець. Він пояснив, що літаки могли б використовувати для тренувань, тоді вимоги до них інші. Нацгвардія Сполучених Штатів має достатньо коштів, щоб закінчити тренування українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Навіть попри те, що у Америки закінчуються гроші для допомоги Україні. Про це заявив голова гвардії генерал Ден Хокансон, передає Associated Press. Зазначається, що навчання українських захисників проходить на базі Національної гвардії Моріс Ейр в Тусоні, штаті Аризона.
І перші чотири українські пілоти завершать навчання на винищувачах F шістнадцять до літа, так повідомляють західні ЗМІ із посиланням на Національну гвардію Аризони. Вишкіл для військовиків почався посеред жовтня торік на базі сто шістдесят другого винищувального полку у Тусоні. Тоді Пентагон заявляв, що процес підготовки триватиме кілька місяців. Для другої групи із чотирьох пілотів програма стала доступною вже в січні. Третя наразі вивчає англійську мову.
Отже, Нідерланди і Данія зобов'язуються поставити Україні винищувачі еф шістнадцять після виконання умов для такої передачі. Про це заявив прем'єр Нідерландів Марк Рютте після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Своєю чергою президент України наголосив на важливості для нашої країни такого рішення.
Ще один крок на посилення повітряного щита України. Це еф шістнадцять, літаки, які ми використаємо, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сіл. Ми з Марком домовились, що про, про кількість еф шістнадцять, і ми можемо про це говорити, які будуть надані Україні після тренування пілотів та інженерів. І щоразу, коли Сили оборони і безпеки України переходили на новий вид зброї, хаймарси, гарпуни, леопарди, патріоти, ми відчували, що ця війна йде до завершення. До завершення перемогою вільного народу, вільного українського народу.
Ну а лідер нашої країни на військовій базі в Ейндговені ознайомився із винищувачами і навіть побував в кабіні еф шістнадцять. Їх нададуть після навчання пілотів та підготовки інфраструктури до роботи такої техніки.
Ця країна передала нам перший тренажер винищувача еф шістнадцять в одну із бригад тактичної авіації. Його основний модуль уже тестують на та готують до експлуатації українські спеціалісти. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Лещук. Це не симулятор, це повноцінний тренажер, фактично реальна кабіна еф шістнадцять, де пілот може чітко відчу-, відчути, де яка кнопка чи тумблер розташовані на приборній панелі і що відбувається з машиною і її озброєнням у різних режимах польоту. Тепер е, наші льотчики можуть вчитися цілодобово, як воювати у небі саме на літаку еф шістнадцять, і це прекрасно.
Маємо перший в Україні авіаційний тренажер американського винищувача, наданий Чехією. Його основний модуль уже тестують фахівці на базі однієї з бригад тактичної авіації. Далі буде змонтовано гідравліку, кабіну, аби пілот максимально відчув реалістичність тренувального польоту.
Далі про такі довгоочікувані еф шістнадцять і їхню долю тут на нашій території і, власне, заходи безпеки, які ми теж повинні організувати для того, аби вони змогли довго і ефективно працювати. У Росії почали зараз погрожувати країнам, у яких базуватимуться винищувачі еф шістнадцять, передані Україні. Зокрема, голова Комітету Державної думи Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов заявив, що літаки та аеродроми за межами України – це нібито законна ціль їхніх збройних сил. Країна, де базуватиметься частина українських еф шістнадцять, він назвав колишніми партнерами, при цьому додав, що якщо літаки там стоятимуть лише на зберіганні, тоді претензій нібито не буде. Коли братимуть участь у бойових вильотах, розплати, на думку Картаполова, їм не уникнути. Частину переданих Україні еф шістнадцять, до слова, планують розмістити на іноземних авіабазах і таким чином їх планують саме убезпечити від російських ударів, пояснив начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов. Отже, за його словами, ця авіатехніка стане резервною. Деякі літаки також ще залишаться у тих центрах, де готують пілотів і будуть використовуватися безпосередньо для підготовки. Нагадаємо, що наразі чотири країни, а саме Нідерланди, Бельгія, Данія та Норвегія, підтвердили передачу винищувачів. І прогнозується, що перші літаки Україна отримає цього літа.
Бельгія відправить Україні винищувачі F шістнадцять. Про це повідомила міністерка оборони країни Людовін де Дондер. Точна кількість літаків невідома. Це залежатиме від того, скільки нових F тридцять п'ять отримує натомість Бельгія. Відправлення заплановане аж на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І також Бельгія продовжить роботу з підготовки українських пілотів і пропонує взяти на себе технічне обслуговування всього парку так званої коаліції винищувачів.
Нарешті, що США навчатимуть наших пілотів на винищувачах F шістнадцять. Про це сказав речник Міністерства оборони США Патрік Райдер. Він уточнив, що українські льотчики будуть не тільки навчати керувати винищувачі, а й обслуговувати їх. Посадовець додав, що в вересні вони пройдуть курси з англійської мови, а в жовтні розпочнеться льотна підготовка, яка відбуватиметься на авіабазі Моріс у Тусоні, штату Аризона.
Although we do not have specific numbers to share at this time in regards to how many Ukrainians will participate in this training, <clears throat> we do anticipate it will include several pilots and dozens of maintainers.
Хоча ми не знаємо конкретних цифр щодо того, скільки українців візьме участь у цих навчаннях, ми очікуємо, що в ньому братимуть участь кілька пілотів і десятки техніків.
Importantly, although some Ukrainian pilots have English language skills, we are anticipating that all of the pilots coming to the United States will require some level of additional English language instruction, given the complexities and the specialized English that's required to fly these aircraft.
Важливо, що хоча деякі українські пілоти володіють англійською мовою, ми очікуємо, що всі пілоти, які прибувають до США, потребуватимуть деякого рівня додаткової англійської підготовки, враховуючи складність та спеціалізовану англійську мову, необхідну для польоту на цих літаках.
Therefore, as mentioned, uh, these pilots will also be conducting English language training at Lackland Air Force Base in San Antonio, Texas.